Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Це мій новий влог. Сьогодні погода жахлива, але настрій прекрасний. Дуже вас прошу підписатися на мій канал, поставити лайк, мені буде дуже приємно, це по-перше, а по-друге, я хочу попасти в рекомендації. А для того, щоб мені там бути, мені потрібно мати тисячу підписників. Тому лайк, підписка, лав-лав-лав. Ну що, сьогодні такий гарний настрій, погода просто жахлива, але ми творці свого настрою, тому е, все погане забуваємо і, звичайно, з вами е, тільки на позитиві, хоча б намагаємось бути на позитиві. Я вже сховала всі свої речі теплі, але все ж таки травень нам показує, що ще на час дуже холодна погода, навіть сильно холодна погода, тому я одягаю е, своє пальто, одягаю пальто і вам розповідаю. Зараз йду з подружкою на зустріч, вип'ємо кавусі а, або матчі, ще поки що не придумала, що я хочу, і ще в кав'ярні буде проходити стендап. Тому вечір має бути яскравим, насиченим, і спати буду з гарним настроєм. Ось так, позитиву і вам я також бажаю. Тож пішли зі мною. Такий у нас стіл смачний.
Співати. Є хтось, є хтось в залі, хто хоче навчитися співати?
Є!
Так, позаду.
Ми в дикім полі, душа в неволі, любов отруту разом п'єм.
Давайте якісь пісні.
То ти, любов, де твоя сила? Чужих очах хочу знайти. Ми надто близько, все було, було, це не останній сенс мети.
Вау! Чудово!
Є!
Дует Flame Talk. А ось в цьому останньому кружечку ви дорослі свідомі люди, які на все реагують як дорослі свідомі люди. Всього у нас раз, два, три, три кружечки. Де у нас ще три кружечки? Правильно, в цифрі три тисячі з вас, три тисячі гривень. Дуже дякую за сеанс.
Ну що, щойно вийшли з стендапу. Танюша, розкажи, як твої враження?
Ну, мені сподобалось. Е, Я взагалі люблю таке. І хочеться підтримувати, щоб люди підтримували артистів, які приїжджають, які е, стараються е, зробити настрій. Да?
Сто відсотків.
І ще це ж було безкоштовно. Ну, тобто ми нічого не платили, да.
Безкоштовно, так. Ми прийшли, е, як називається, Ескобар?
Це просто приємно. Ескобар, да.
Ескобар, знаходиться він на Варшавському.
На Варшавському.
Е, Просто ти забронюєш собі столик, там у них вечори, двадцять четвертого буде, до речі, поезія. Е, Ви просто приходите і насолоджуєтесь вечором, Чому би ні, правда?
Да, да.
Випити кави, насолодитися, якось провести цікаво свій вечір. Тим паче, мені взагалі мені подобається стендап, вдома я не дивлюсь майже ніколи, але якщо піти, вийти, да, чому би ні?
Да. Я теж. Але так вийти, послухати, посміятися.
І, до речі, цей комік, він якийсь був відомий, і треба його знайти в Ютубі, обов'язково відмітити. І ми з Танюшкою, боже, Таня!
Ой, ми заспівали пісню.
Ми заспівали пісню, ми пригадали ті свої минулі е, яскраві часи, коли ми були у проєкті, заспівали. Це було так приємно, неочікувано, я навіть забула слова, щоб ви розуміли, тому що вже сто років не співали наші пісні. Да. А якщо що, як нас знайти? Мої ж підписники, я ж не знаю, ну вони ж не знають, тому ми на Spotify, в Ютубі, е, багато де ми є.
Е, на, на Spotify є. YouTube, YouTube, YouTube Music.
Наша е, пісня називається найвідоміше, це «Надто близько», тому знаходьте, слухайте, ставте лайки. До речі, пишіть мені в коментарях, як вам наші е, пісні. Усім привіт! Щось останнім часом взагалі немає бажання нічого знімати, якось хочеться так трішки відпочити від зйомок, тому що кожен день я щось монтую, щось роблю для того, щоб, звичайно, був цікавий контент, але останнім часом якось немає натхнення. Зараз зайшла в резорт, обрала собі дві кофтинки, але, якщо чесно, я ще думаю, тому що мені не подобається, як саме виглядає ось тут на грудях. Такий рожевий, приємний, такий зефірковий колір, я би так сказала. Подивлюся, що в білому кольорі. Зараз примірю, вам покажу, і буду йти до косметолога. Сьогодні ми будемо робити чистку обличчя, але це буде атравматична чистка, тобто там у мене не буде великих таких там надавлень. І мені дуже подобається після нього ефект. Тиждень, в принципі, там є ще додатково пілінг, і тиждень ти ходиш, і трішечки лущення невеличке, але результат реально крутий і дієвий, і будемо вже е, говорити про майбутнє лікування, тому що у мене акне, я вже казала неодноразово, а треба його лікувати, але, якщо чесно, я настільки вже розчарована усіма засобами і тим, що я вже наробила, що я наколола, але все ж таки такого результату, як би мені хотілося, на постійній основі його немає. Тобто це така проблема, з якою треба боротися, підтримувати двічі в місяць, це точно. Ходити саме до косметолога і підтримувати, щоб був хоча б такий непоганий результат. Таке ще друге поло в білому кольорі з вишенькою. Дуже прикольно виглядає, як на мене, свіжо. Білий колір взагалі останнім часом бежевий і білий, білий є мої улюблені кольори. Мені здається, вони такі більш свіжі і нарядні. Це, до, до речі, розмір М, але вона більш-менш на мене сіла. Тобто, якщо я зараз ще бюстгальтер трішечки побільше одягну, то буде взагалі топчику. Есочка, думаю, буде трішки замала.
Ну що, я собі вже купила ось цю білу кофтинку, біле поло. Мені здається, зараз це просто топ футболки, тому що вони виглядають дуже святково. При цьому мені подобається, як вони сідають. І реально класна річ. Зараз у мене дуже багато поло, тому зараз такий у мене шалений бум саме на ось такі кофтинки з комір... комірчиками. Зараз їду, їду на нуль перший поверх сільпо, візьму собі водички і буду вже бігти до косметолога. Ось так наразі виглядає моя шкіра обличчя, буду робити травматичну чистку. Це делікатна косметична процедура, яка очищує шкіру без пошкоджень. М'яко, безболісно очищує пори та ороговілі клітини.
Це у нас була пілінг-скатка.
Ага, це такий бренд, так?
Так, це крем.
Угу.
Він іде більше з молочними протеїновими кислотами для того, щоб м'яко і делікатно розчиняти шкіру. А ось той, що пілінг крем, він йде саме як скатка.
Угу. Ну що, я вже вийшла з косметолога, просто обличчя красне, червоне. Просто жахливо це все виглядає, але вже як є. Треба час для того, щоб це все заспокоїлося, і на завтра вже буде все окей. Я рахую, що це просто найкраща процедура, тому що я бачу від неї результат. Вже ми проговорили про подалі наше лікування, буду дивитися, як можу боротися з моїм постакне, і, звичайно, буду все вам розказувати і показувати, як воно є. Oh my God. Кулінарної способності. Всім доброго раночку, доброго дня, мої любі. Вчора була у косметолога, сьогодні прокинулась і шкіра моя просто сяє. Вона настільки круто виглядає. Ви знаєте, вчора у мене була там трішки чистки, там були почервоніння, я просто вийшла жахливо, але сьогодні прокинулась, шкіра відновилася, тон сьогодні ляг просто неймовірно. Все, знаєте, настільки гладеньке, пори чистенькі, сяє, просто сяє. Я так задоволена результатом. Я хочу вам порекомендувати цю процедуру. Це називається травматична чистка. Мені, по-перше, подобається сам процес, десь півтори години займає часу, і ось ці нанесення однієї масочки, потім там скаточка, потім там пілінг, потім ще якась масочка, потім іще щось. Тобто там дев'ять етапів, і це просто насолода. Ти прийшов, відпочив і ще отримав е, гарне шкіру на обличчя. Тому рекомендую, і вона не така травматична, тобто вчора я її зробила, сьогодні все. У мене вже красиво, неймовірно. Ще тиждень десь буде невеличке шелушіння, тому що легкий пілінг був нанесений. Але е, кремчиком користуватися і все буде окей. Значить, е, наступний раз вже записалася до косметолога, тому що буду колоти полінуклеотиди. Е, це такий препарат, який колиться. Я взагалі не боюсь колоти щось, тому що я розумію, що ці процедури будуть тільки йти на користь, тому що вони працюють зсередини, і мої рубчики, які залишилися від слідів прищів, звичайно, їм потрібно більш дієві засоби. Пілінги взагалі не допомагають, а вже колоти, я думаю, що буде більш результативно. Буду всім розказувати, показувати. Як мені сказала моя косметолог, треба пройти десь три-чотири процедури полінуклеотидів, вона доволі таки коштовна процедура. Буду дивитися, як взагалі будуть у мене відчуття, наскільки буде це дієво, тому що моя шкіра просто потребує допомоги, сама вона не може справлятися, тому що ці великі постакне, вони залишаються зі мною дуже надовго. Хоча я використовую ретиналь, на постійно завжди у мене активи, там кислоти, кремчики з ніацинамідами, але все одно безрезультатно, просто як зволоження верхній шар, можливо, він якось і допомагає, але все ж таки треба щось більше. Тому буду вам, звичайно, розказувати, які будуть результати, і потім вже рекомендувати. Дівчатка, які лікують свою шкіру, я думаю, що ви мене зрозумієте і підтримаєте. Раночок сьогодні прекрасний, теплий, дочекалася. Зараз іду на лазерну епіляцію. Я дуже сильно люблю на такі лазерні епіляції та манікюри завжди ходити зранку, тому що я знаю, що в мене потім буде вільний день. Тому зараз на годиннику у нас без п'ятнадцяти десять, я вже поспішаю, в принципі, мені тут дуже близько. І раніше я завжди там могла їхати зранку, ось ранку, на маршрутці, кудись в далекі гори для того, щоб зробити манікюр. А зараз я зрозуміла, що наскільки важливо цінувати свій час і е, час настільки цінний, що краще всього знайти все поблизу. І якщо буде робота поблизу, то буде взагалі просто конфетка. Тому зараз випила вже кави, е, насолодилася в кав'ярні і буду ось іти. Процедура проходить п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин часу, і все, я вільна. І буду вже планувати свій день. Сьогодні у мене ще робота.
Ось, так що планів вдосталь. Мені так подобається зранку ходити по Києву. Е, знаєте, коли ще тільки всі прокидаються, в тебе вже купа справ, купа діл. Клас, я це обожнюю. Дякую вам, мої любі, за те, що ви були зі мною, за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і до зустрічі. Па-па!